Продається охайний і доглянутий будинок у мальовничому місті Звенигородка Черкаської області. Будинок розташований у зручному районі з хорошим під'їздом, на доглянутій ділянці площею тринадцять соток, яка огороджена міцним металопрофільним парканом із новими воротами. Усе зроблено для зручності проживання. Проводка нова, сантехніка у відмінному стані, дах перекритий металочерепицею, утеплений пінопластом і поштукатурений. Тому в будинку тепло взимку і неспекотно влітку. Загальна площа будинку становить вісімдесят один квадратний метр, з них житлова – п'ятдесят два. Планування продумане до дрібниць. На першому поверсі розташовані дві окремі кімнати, затишна кухня площею дев'ять квадратних метрів і санвузол, а на мансардному рівні облаштована ще одна простора спальня. Завдяки цьому в будинку комфортно почуватиметься як молода сім'я, так і люди старшого віку, які цінують зручність і тепло домашнього простору. Всередині зроблений приємний охайний ремонт у світлих тонах. Стіни рівні, обклеєні сучасними шпалерами, на підлозі ламінат і кахель. Вікна металопластикові з енергозберігаючими склопакетами, що забезпечують гарну шумо- і теплоізоляцію. Опалення автономне. Встановлений двоконтурний газовий котел «Junkers», який відповідає і за обігрів, і за гарячу воду. Каналізація – септик на п'ятнадцять кубічних метрів. Вода централізована, електропостачання триста вісімдесят вольт, є підключене оптоволокно, тож інтернет стабільний і швидкий. Підвір'я доглянуте, викладене плиткою, є господарські споруди, льох, місце для зберігання дров чи інвентарю. На ділянці ростуть молоді плодові дерева, а також кущі смородини, малини і агрусу. Є простір для невеликого городу або зони відпочинку з альтанкою. Усе необхідне поруч. За десять хвилин пішки можна дійти до центрального ринку, магазинів, шкіл, дитячого садка, банківського відділення, пошти та поліклініки. Ціна будинку десять тисяч доларів. Усі деталі щодо угоди можна уточнити у власника за номером телефону, вказаним в оголошенні.